Не знаєш?
У мене батько, мати.
Вірять?
У нас, ну да. У нас якось.
Ясно. Якось так. Ясно. Добрий день, ви з нами? А де будеш після смерті, Тимур?
Подивимося.
Що, на що подивишся?
Як буде?
Як буде?
Ага.
А ти як думаєш? Що? Де ти будеш після смерті?
Сам не знаю.
Не сам не знаєш?
Ну, як буде, як жизнь останеться.
Я зрозумів. Ясно. Ну ви знаєте, що є рай, пекло, що є гріх, знаєте? А ви грішили хоч раз? Да? Ну який саме страшний гріх ви робили? Ну скажіть нам, поділіться. Курили, матюкалися? Було?
Курить не, матюкались.
Да. Ну, Біблія каже, що за це прийдеться платити. Тобто за це платити прийдеться. Знаєш, яка плата за будь-який гріх? За будь-який гріх. Навіть якщо ти вкрав 5 копійок. Біблія каже, навіть якщо ти вкрав 5 копійок, за це наша плата за гріх смерть. Нам прийдеться вічно горіти в пеклі за свої гріхи. Ти готов, Лев, платити за свої гріхи? А ти? І ти готовий вічно горіти в пеклі? Ти хотів би горіти вічно в пеклі?
Треба.
Що, що?
Як заслужив, так а що ж робити?
То значить треба щось міняти, щось треба зробити для того, щоб якось поміняти щось. Представляєш? А заслужив один гріх зробив, заслужив пекло. Представляєш, за один гріх. Що ж тоді робити? Хто його знає? Біблію читав хоч раз? Трохи. Читаючи Біблію, одне місце з Біблії, в Біблії сказано, той, хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто не вірує в Сина, не побачить життя. Але гнів Божий перебуває на нім. Представляєш? Щоб позбутися гріха, знаєш, що треба? Вірувати в Ісуса Христа. І якщо ти увіруєш, то Лев, Тимур, то будете мати вічне життя. А якщо не віруєте, люди, знаєш, за що люди попадають взагалі в пекло? Люди попадають в пекло, тому що вони не прийняли і не повірили в Ісуса Христа. Вони не повірили і не прийняли. Вони відкинули оцю можливість. Знаєш, як ти колись тонув хоч раз? А представ, що тобі не кинули круг би. Ти б схопився за нього би?
А що ж валяється?
<laughs> А так само, представляєш, ти колись тонув?
Тонути ні.
Ніколи не тонув?
Ну, ти прям ні, але.
Було десь близько, так, щось? Ось. І коли тобі кидають круг, ти раз, хапайся, слава Богу, що живий. І виліз, каже, більше не полізу туди на ту глибину. І все. І так само Бог пропонує нам цей круг спасительний, щоб спастися нам від чого? Від пекла. Щоб не бути судимими за свої гріхи. Біблія каже, за кожен гріх нам придеться платити. І ось сьогодні є вихід. Вихід — це є Ісус Христос. І є можливість його прийняти. Питання, чи ти його приймеш, чи відкинеш його любов?
Ой.
Це безкоштовно, даром Господь дає, представляєш? В смислі, хто знає, є Біблія, яка каже це.
Да.
Ну так.
Зараз якось дитинство. Зараз над таким не дуже хочеться задумуватися.
Ну то життя ж коротке. Ти знаєш, люди вмирають, вони вмирають кожен день.
Та я знаю.
Кожної секунди вмирає дві людини.
Да.
Моргни раз, скільки людей вмерло. От ми з тобою вже їдемо 4 хвилини, спілкуємося. На 4 хвилини, все скільки людей вмерло?
Багато.
Да, більше 60 людей. І вони вмерли. І все. І якщо вони не прийняли Ісуса Христа, Біблія каже все, вони в пеклі. І це їхній вибір. І цей вибір має наслідки. Тимур, це Тимур теж. Цей хлопець. А заді нас їде Лев. Лев їде. Лев з нами їде. Так що ось, Тимур і Лев, у вас є можливість сьогодні його прийняти. Безкоштовно прямо зараз отут стати, чи десь там далі стати. І все. І в тебе є можливість це зробити. Бог дає таку можливість. Питання, приймеш ти чи не приймеш, залежить від тебе. І на цьому основі Бог тебе буде судити. Скаже, Тимур, ти не прийняв Ісуса Христа. Все, бувай. Лев. А так? Якщо не прийняв, все, плати за свої гріхи, будеш вічно в пеклі горіти. Но Біблія каже, якщо ти маєш гріх свій, то Ісус тебе може очистити. Бо Бог тебе дуже сильно любить. Бо Він вмер на хресті за тебе. І в тебе є можливість сьогодні його прийняти. Прямо зараз, прямо тут.
Та ні.
Не бажаєш, не?
Поки що я не хочу.
То ти знаєш, коли ти помреш, так? Да? Так, ти знаєш? Коли?
Колись.
Колись? А якщо сьогодні, друг?
Дуже довго.
А вдруг сьогодні?
Та
Прилетить бомба і тебе нема. Що ти скажеш тоді? Ой, я був дурний, я не прийняв Ісуса Христа, бо тому що я порахував, що я буду жити вічно.
там ніхто вічно не живе.
Ну да, якщо ти розумієш, що не вічно живеш, ну розумієш, скільки тобі років?
Вмирають. 13 вже.
13 років. О, Тимур, скільки ти прийняв Ісуса Христа? Тимур прийняв 9 років. Представляєш?
Ага.
І він що, він думав про те, що він умре завтра? Ні. Просто розумієш, що йому буде страшно, якщо він попаде в пекло. І що йому прийдеться за свої гріхи платити. Він дуже багато гріхів зробив. Ось так. А ти що, Лев, думаєш? Треба приймати Ісуса Христа?
Так.
І поки не пізно, так? Да?
Так.
Бо потім буде що? Не до того, так? Да? Вже коли в пеклі будеш, вже буде пізно. Ти знаєш, це так, може, така можливість дається раз в житті людині. Дається можливість це зробити. А людина може цю можливість просто знехтувати. І потім прожити життя хороше чи погане, неважливо. Була вона хороша чи погана, це не має значення. Бо Біблія каже, що за все треба буде платити. І одна із найбільших помилок людей, що вони відкинули любов Ісуса Христа, який вмер на хресті за них. А Ісус вмирав на хресті для чого тоді? Щоб ми могли мати вічне життя. Щоб ми його могли прийняти як Спасителя. І сьогодні можливість є в тебе і Тимура прийняти його. Просто так. Тимур, для чого Ісус вмирав?
За гріхи.
Чиї? А за твої вмирав Ісус Христос?
За людські?
А за твої вмирав?
За всіх, я що, не людина?
Ну, я питаю, чи за твої, скажи так чи ні?
А?
О, так само і за мої вмирав. Він вмирав, щоб ти міг мати вічне життя. Ось. Тому якщо можна було добрими справами спастися, бути хорошою людиною, то Ісусу не треба було вмирати. І тому Ісус вмер на хресті за нас, щоб ми могли мати вічне життя. Но питання, що ти будеш з цим робити тепер? Якщо Ісус вмер за тебе, платив за тебе, був розп'ятий, плювали на нього. За твої гріхи Він вмирав, щоб ти міг мати вічне життя. І питання тепер, приймеш ти його чи ні?
Вічне життя не моє.
<laughs> Не твоє, а, твоє вічне пекло, так? Да?
Хоча б щось.
Як щось, ти ж вибираєш те. Ти ж вибираєш пекло, біль, плач, скрегіт, біль.
Вічне, вічне життя воно.
Що?
Вічне життя воно.
Ти знаєш, як
Воно не цікаво довго жити.
Не цікаво?
Воно все надоїдає.
Не, розумієш, тобі надоїдає, тому що ти в гріховному тілі. Тобі будь-що надоїсть. Тобі будь-що надоїсть. А коли ти віриш в Господа, коли у тебе нове життя буде, і коли ти будеш з Господом, в тебе чекають небеса, і там не буде плача, скриж зубів, проблем, гріха.
Ну да.
Там буде вічне життя, яке Господь дає кожному, хто в нього вірує. Ось, отака наша ціль, коли ми їздимо на велосипедах. Ми проповідуємо про Ісуса Христа, де б ми не були. Тому що життя коротке. Розумієш? І ми їхали до Ніжина і бачили, як, їхавши до Ніжина, як летіли ракети.
Я теж бачив багато разів.
Да. Вас підвезти?
Добре.
Да? І ось. А якщо вона прилетіла б до тебе, що б ти їй казав би ти?
Нічого, повезло.
Ха-ха, везіння це не в тому плані. В плані, що в тебе можливість може бути в житті уникнути самого, самого найбільшого суду в житті своєму, найбільшої проблеми в своєму житті. Це суд над твоїми гріхами, над тобою особисто, за кожен гріх, який ти робив. Все. Так що так. Ти сам з якого села ти казав?
А?
Ти з якого села? Куликівка. А в Куликівці у вас були росіяни?
Рядом у нас не було.
Не було, так?
Так. Там десь 10-20 км.
Були, так? Да? Вам повезло, так ти казав, так? Да?
Та трохи бомбило.
Трохи бомбило?
Так.
І куди попадало?
У нас там за селом розводять коров, там свиней.
А, в колгосп, так?
Так попало у всіх вбило. Ну, там людей попало трохи, але не вмирав.
Да? Я понял. Ось, бачиш? Як кажуть, смерть близько.
А,
Такі ями, правда?
ну так, це ще пойдет.
<laughs> Це ще підля, да?
Хороша дорога ще.
Ми так само казали, я казав Тимуру. Дорога хороша.
Ну тут дуже добре. Тут оце до переїзду з залізної.
Я зрозумів. Тому, то що, Лев, ти бажаєш прийняти?
Думаю, так.
Ну хорошо, тоді як зараз доїдемо, станемо. Буде можливість тебе його прийняти.